В ефірі Одеської державної телекомпанії «Новини Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. 8 травня в Україні і по всій Європі відзначають День пам'яті та примирення. Цю дату наша держава офіційно відзначає вперше та розпочинає нову традицію святкування 8 та 9 травня в європейському дусі під гаслом 1939-1945. Пам'ятаємо, перемагаємо. Свято, згідно з указом президента від 24 березня 2015 року, встановлене для вшанування подвигу українського народу, його визначного внеску у перемогу антигітлерівської коаліції у Другій світовій війні, висловлення поваги усім борцям проти нацизму, увічнення пам'яті про загиблих. Вшановувати у цей день будуть воїнів жертв війни, воєнних злочинів, депортації та злочинів проти людяності, скоєних у роки війни. У Другій світовій війні українці понесли людські втрати більше, ніж Велика Британія, Канада, США та Франція разом узяті. Загальні втрати України у цій війні оцінюються у понад 10 мільйонів життів. Кількість українських жертв можна порівняти з населенням сучасної Австрії. Від самого 1 вересня 1939 року літаки Люфтваффе бомбардували Галичину та Волинь. Символ відзначення Дня пам'яті та примирення і Дня перемоги – червоний мак. Це міжнародний символ пам'яті жертв усіх військових та цивільних збройних конфліктів, алюзія кривавого сліду від кулі, що передає страждання та смерть. У Верховній Раді відбулося урочисте засідання, присвячене 70-й річниці перемоги над нацизмом у Європі. Його відкрив перший заступник голови Верховної Ради Андрій Парубій. У сесійній залі присутні президент України Петро Порошенко, генеральний секретар ООН Пан Гі Мун, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, члени уряду, екс-президенти Леонід Кравчук, Леонід Кучма, Віктор Ющенко, всі колишні прем'єри, спікери, а також ветерани. Під час свого виступу Петро Порошенко заявив, мотиви війни на Донбасі Другої світової такі ж самі: тиснуть кордони, імперські амбіції і боротьба за права своїх одномовців. Президент також зазначив, що понад 1600 українських воїнів віддали своє життя за вітчизну у військових діях на сході України. З дня нагоди пам'яті та примирення і 70-ї річниці перемоги над нацизмом у Європі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк звернувся до співвітчизників. Він нагадав, що Україна під час війни зазнала величезних втрат. 7 мільйонів українців пішли на фронт, половина з них загинула. Половина з тих, хто вижив, прийшли скаліченими. Українці воювали проти нацизму і в Червоній, і в українських повстанських арміях, і в арміях країн антигітлерівської коаліції. За роки війни населення Зменшилося на 14 мільйонів людей, зазначив прем'єр Арсеній Яценюк. Підкреслив, що Україна як країна-переможеця у Другій світовій війні ніколи не забуде внеску, котрий зробили наші народи в спільну перемогу над нацизмом, і завжди глибоко шануватиме всіх, хто наближав її.
В ці дні ми вклоняємося пам'яті десятків мільйонів загиблих і відзначаємо перемогу, яку здобули народи антигітлерівської коаліції. Це була перемога над підступним агресором, який розтоптав міжнародне право, глумився над договорами про дружбу, прагнув знищити півсвіту. Він закінчив військовим трибуналом. Це дуже важливий урок Другої світової. Будь-який агресор, який марить новими територіями, брязкає зброєю і нехтує волею народів, неодмінно повторить долю гітлерівського режиму.
9 травня на вулиці України для забезпечення громадського порядку вийдуть 40 тисяч правоохоронців. Найбільша кількість співробітників міліції буде у Києві. Про це на брифінгу повідомив заступник міністра внутрішніх справ Сергій Яровий. А за нашим аналізом, у масових заходах будуть брати участь близько 1,5 мільйона громадян. Найбільше їх буде у Києві, Харкові, Одесі, Дніпропетровську, Львові, Чернігові. До охорони громадського порядку буде виділено до 40 тисяч особового складу правоохоронних органів. Крім того, буде задіяна 1000 бійців Національної гвардії і близько 2000 представників громадських організацій, сказав Яровий. Він також зазначив, що у святкові дні буде підсилено особовим складом підрозділи ДАІ на стаціонарних постах, оперативно-слідчі групи, групи швидкого реагування, а також будуть додатково створені резерви. Продовжуємо випуск. Визнання іншими для багатьох надзвичайно важливе, особливо для людей похилого віку, які вже прожили більшу частину свого життя, досягли визначних успіхів у своїх професіях чи справах, але тепер відчувають себе незатребуваними суспільством. Але це не так, вони потрібні, їхній подвиг пам'ятають і цінують. Напередодні святкових днів 8 та 9 травня у будинку прийомів ветеранам Другої світової, учасникам бойових дій з нагоди 70-річчя перемоги над нацизмом вручили державні нагороди.
У будинку прийомів урочиста атмосфера. 120 ветеранів Одещини за святковим столом спілкуються із бойовими товаришами, згадують подвиги і молодість. Більшість з них представлені до державної, міської, обласної нагород.
Залишайтеся надовше з нами. Здоров'я вам, злагоди, дорогі наші визволителі!
Вітальне слово беруть перші особи області і міста – губернатор Одещини Ігор Палиця і міський голова Геннадій Труханов. Їм є що сказати визволителям.
Вы не задумывались о том, выживете или нет, вы делали то, что считали нужным. И сегодня мы все живы только благодаря тому, что вы ради этого и ваши товарищи гибли, получали ранения. Я бы очень хотел в эти дни, чтобы никто даже не смел ставить под сомнение Ту войну, в которой вы выиграли, тот подвиг, который вы сделали.
70 лет назад наш народ благодаря вам ощутил на себе, что такое мир и спокойствие. Ваш опыт, опыт героической жизни, героического примера любви к своей родине, любви к защите и отношения по защите своей родине вы на протяжении всей своей жизни передавали нашим поколениям, подрастающим поколениям. Огромное вам за это спасибо.
В кожному виступі захисників минулих літ відлунюється послання до сьогоднішніх захисників вітчизни, українських бійців, які воюють за цілісність України в зоні АТО.
Потомки тих героїв сьогодні відстоюють українську землю, українську територію, наш дух на Донбасі, там, де ми визволяли, де наші герої визволяли рідний край від гітлерівців.
Для ветеранів День перемоги – найдорожче свято в їхньому житті. Рідна сестра відомого одеського партизана-розвідника Яші Гордієнко Ніна Яківна пригадує, як святкували 9 травня в далекому 1945-му.
Это был обыкновенный день, рабочий день. И только через 20 лет на государственной основе стали отмечать День Победы. День Победы – это самый дорогой праздник для нас. И не только для меня, но и для всего мира.
З нагоди святкування 70-ї річниці перемоги над нацизмом під час Другої світової ветеранам, окрім святкових концертів і обідів, чиновники передбачили матеріальну допомогу. Її отримають всі, в кого є відповідний статус. Крім державної, Одеса – єдине місто в Україні, яке виплачуватиме допомогу муніципальну. Її, окрім ветеранів, отримають і діти війни. Івана Дерев'янко, Віктор Доманський. Факти.
В Одеському училищі рибної промисловості імені Олексія Соляника вшанували пам'ять жертв та героїв Другої світової війни. До Дня пам'яті та примирення курсанти навчального закладу підготували доповіді, історичні нариси і кадри з відеохронік 1939-45 років.
Таким запам'ятався день 8 травня 1945 року мешканцям Європи, день капітуляції нацистської Німеччини. А таким залишиться у пам'яті одеських курсантів 7 травня 2015 року, день, коли вони разом із ветеранами Збройних сил вшановували пам'ять жертв нацизму.
Потому что подрастающему поколению нужно воспитывать любовь к родине, уважение к старшим, с полным вниманием и ответственностью относиться к людям, которые прошли тяжелые годы войны, пережили страх, ужас для того, чтобы оно, сегодняшнее, нынешнее поколение, жило в нормальных условиях.
Наукова конференція із всесвітньої історії, яка присвячена Дню пам'яті та примирення та 70-й річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Так назвали цей захід в Одеському училищі рибної промисловості імені Олексія Соляника.
Мы должны только вспоминать то, что было, и не повторять ошибки прошлого.
З новими фактами та розсекреченими документами, запозиченими з відкритих джерел, таких як архіви і інтернет, сьогодні мали можливість ознайомитись курсанти при підготовці наукової конференції. Наразі 23 доповідача-першокурсника з різних відділень училища представили Другу світову війну у цифрах, історичних нарисах, кадрах військової хроніки.
Я всегда им говорил о том, что, во-первых, нужно любить свою родину. Я воспитывал патриотизм к родине. Ну и, конечно, воспитывал их на традициях, которые были довольно-таки серьезные для государства, в котором вот я жил и в котором и они сейчас живут.
40 країн Європи, Азії та Африки були так чи інакше опалені полум'ям Другої світової війни. 65 мільйонів чоловік втрати людства через нацизм та фашизм. Значних людських втрат зазнала наша українська держава, але й велику кількість героїв народила щедра українська земля.
Мой прадедушка Шведов Анатолий был героем Советского Союза, про него написано две книги.
А ты впервые об этом рассказал? Ребята знали об этом, что дедушка твой, прадедушка герой?
Нет, не знали.
Дорогие ветераны, я лично, весь командный состав и курсантский состав поздравляет вас с этой знаменательной датой, Днем Победы, 70-летием Дня Победы в жесточайшей, тяжелейшей войне. Спасибо вам за то, что вы сделали для наших детей, внуков, долгих вам лет жизни и, самое главное, здоровья, счастья, благополучия и радости в глазах и в лицах.
Прокуратура Одеської області виявила факт виведення фіктивними підприємствами за межі України 200 мільйонів доларів. Про це повідомила прес-служба відомства. У ході моніторингу єдиного реєстру судових рішень прокурорські працівники виявили 8 рішень господарського суду області, якими задоволено позови 8 суб'єктів господарювання про стягнення боргів нерезидентів України за непоставлений товар. За даними прокуратури, укладання цих зовнішньоекономічних угод було направлене на виведення валютних коштів за межі України, їх привласнення і уникнення відповідальності за порушення термінів, передбачених законом України про порядок здійснення розрахунків в іноземній валюті. Більше того, з'ясувалося, що зазначені підприємства припинили свою діяльність або мають ознаки фіктивності. Відкрито кримінальне виробництво за частиною 1 статті 205 Кримінального кодексу України «Фіктивне підприємство».
Одесити працюють над створенням скверу на честь загиблих героїв під час Революції Гідності. Безліч пропозицій, які надходили від влади, не влаштовували активістів, адже це були або малолюдні місця, або просто непридатні для створення скверу. Проте влада і активна громада Одещини знайшли компроміс, і найближчим часом символічну сотню дерев все ж таки буде висаджено в одному з парків Одеси.
Активісти Одещини вже давно виношували ідею створення скверу Героїв Небесної Сотні. Над ідеєю та фінансуванням проекту працювали усі небайдужі одесити. Було розглянуто безліч варіантів, але зупинилися на тому, що це буде сотня лип, адже саме ці дерева символізують спокій та мир.
Есть парк Юбилейный, мало кто знает, что он так называется, но там в основном дрессируют собак. Вот, очень неубранная территория, она нам не подошла. Но, слава богу, нам помогли, и мы остановились на варианте лунного парка, который находится, если спускаться к морвокзалу, с левой стороны.
Окрім того, активісти на черговому засіданні міської ради пропонуватимуть присвоїти скверу офіційну назву Героїв Небесної Сотні. Адже Одеса, на відміну від багатьох інших українських міст, де перейменовують навіть цілі вулиці на честь героїв, загиблих під час Революції Гідності, поки що стоїть осторонь і не має не те що офіційного скверу, а навіть меморіалу Небесної Сотні. Наразі ж активісти отримали дозвіл на створення скверу від Департаменту екології та розвитку рекреаційних зон.
То тут ви можете це побачити. Насправді це не те, що ми обрали, або вони обрали, або хтось обрав. Це нам офіційний дозвіл на висадку. Єдине, що попередньо був ще один документ, так як ми висаджували 12 квітня 2014 року.
Активісти зауважують, що пропозиції щодо об'єднання анонсованого нещодавно проекту створення меморіалу загиблим захисникам України у зоні проведення антитерористичної операції із проектом створення скверу Небесної Сотні є щонайменш некоректним. Дійсно є спільна мета, яка об'єднує загиблих революціонерів та захисників суверенітету країни. Проте між ними є й багато відмінностей. Тож, якщо є можливість вшанувати пам'ять героїв у окремих місцях, то нею неодмінно потрібно скористатись. Валентин Блях, Віталій Безсмертний. Факти.
Тема 2 травня назавжди залишиться болючою для Одеси. Навіть за рік після трагедії не вщухають розмови, суперечки. Розставити всі крапки не вдається й досі. Одеситам чи не по краплинах вдається збирати інформацію. Про численні міфи та домисли, що з'явилися після травневих подій, на прес-конференції розповів завідувач відділом Одеського обласного бюро судово-медичної експертизи Борис Яворський.
Одним з найпоширеніших міфів, який стосується подій 2 травня, на думку судмедексперта Бориса Яворського, є кількість загиблих у будинку профспілок. І хоча особисто він не оглядав підвал будівлі на предмет наявності неврахованих трупів, але твердження про 200 загиблих, захованих там і вивезених згодом, неправда.
Задача транспортировки, эвакуации того количества погибших, о котором говорят Эти кликуши — это очень непростая задача, решение которой явно привлекло бы внимание, и это всплыло бы на поверхность. Ну, 48 – это общее число погибших в столкновении.
Розповів експерт і про характер травм загиблих.
Среди причин смерти есть и огнестрельные травмы, но это там, где речь идет о погибших на Греческой площади. Там, где речь идет о погибших на Куликовом поле и в Доме профсоюзов, это, во-первых, травмы, причиненные механическими предметами. Так называется ситуация, скажем так, в эти травмы входит падение с высоты. То есть не следует думать, что травма, причиненная тупым предметом, это именно удар чем-то. Это может быть и удар обо что-то. Вот. А также ожоги, ожоги дыхательных путей, отравление продуктами горения.
Чутки та міфи, які почали курсувати в суспільстві після травневої трагедії, експерт розділяє на технічні та ідеологічні.
Самый опасный идеологический миф, который сейчас сформировался, это миф о том, что события 2 мая предотвратили превращение Одессы в Донецк. Это очень опасный миф. Этот миф призван оправдать гибель людей. С моей точки зрения, эти события дали второй шанс, второе рождение и подтолкнули противостояние на новый
У ті травневі дні працювати всім судмедекспертам було тяжко, адже вони постійно мали шукати баланс, як одночасно залишитися людиною законослухняною і порядною. Втім, намагалися втішати родичів загиблих, як могли, аби зупинити подальше зростання ненависті в місті.
Ще одну яскраву виставу додав до свого репертуару колектив Одеського академічного українського музично-драматичного театру імені Василя Василька. За здачею сценарної оповіді «Тіні забутих предків» за мотивами одноіменної повісті Михайла Коцюбинського спостерігали наші кореспонденти.
Вистава «Тіні забутих предків» про трагічну історію кохання Івана і Марічки, які належали до ворогуючих гуцульських родів, вписана у мальовничий світ природи Карпат. Місцеве вірування і забобони, чаклунство і людські пороки стають на заваді коханню. В основі постановки інсценізація Василя Василька, написана у 1969 році, що вона зберігалася в архівах Одеського українського театру, названого на честь митця.
Дивитися, потім, можливо, вже щось ми зможемо сказати.
Режисер-постановник, він же сценограф, студент п'ятого курсу Київського національного університету культури і мистецтв Іван Уривський.
Будова життя цієї вистави, і сподіваюся, воно це ексклюзивна п'єса. П'єса досить незвичайна.
По своїй фактурі, по побудові. Звучали ще деякі назви, але ми зупинились на ось тінях.
Взагалі-то молодий режисер сам прийшов до Одеського українського театру майже рік тому і запропонував керівництву дозволити йому щось поставити, втілити його мрію.
Зараз така дуже ніколи не і коли я подивився, це ні, ну хай порівнювати можна, але я вважаю, що цей театр, ну, і вважається, ну, в Києві, що один із, ну, якщо брати за межі Києва, один з найкращих.
Ми з Валентиною Михайлівною так перезирнулися і посміхнулися і сказали: "А звідки ви?" Ну, я студент. Побалакали і роз'їхались. Потім через певний час знову молода людина прийшла і каже: "Я вже поставила у себе в університеті декілька вистав. Хочете подивитись?"
Побачене зачепило керівників театру і почалися обговорення вистави, що поповнить скарбницю васильківців. Обраний твір «Тіні забутих предків», хоч і заснований на класиці, яку любить режисер, наразі осучаснено. Тут змішалися елементи етнічні і стилізовані, і в піснях, і в костюмах авторства молодої київської художниці Анастасії Пташкіної, і в пластиці, якої багато, і яку втілив відомий хореограф Павло Івлюшкін. У виставі задіяні молоді актори театру, яких режисер обрав сам після перегляду репертуару.
Замечательный состав и много лестных слов. На первой репетиции, когда пришел, скажу честно, вот думаю, ну вот еще какая-то постановка, сейчас будем что-то придумывать, додумывать. Вот. И когда я увидел первую репетицию, увидел ребят, которых до того я еще не видел в работе, еще не знал, как они работают актерские, меня очень сильно поразило, тут же меня вдохновило, и я рад, что я услышал Ивана, и он со многими моими предложениями соглашался, даже и советовался. То есть у нас возник определенный такой тандем.
Творча група вистави «Тіні забутих предків» вважає, що прем'єра їх творіння намічені на 7, 8 та 23 травня.
Ні, справа в тому, що тижня актуальної п'єси в Києві дуже елементами не повно.
Це тільки завершення процесу підготовки і початок процесу народження вистави, в якому безпосередню участь несе глядач.
Олеся забута історія кохання до.
Тим більше, коли дії відбуваються в експериментальній майстерні «Глядач на сцені» за кілька метрів від глядача. Наталя Брославська, Віктор Доманський. Факти.
Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам лише гарних та добрих новин. Усього вам найкращого. Бережіть себе та своїх близьких. І до побачення.